Що то за малюночок такий?
Дивись, казка про метелика-трудівника і хлопчика-винищувача.
Угу.
Жили, жив собі метелик, ось це найголовніший.
Угу.
Е, і він дуже любив квіточки і дуже хотів, щоб їх було дуже багато.
Угу.
І, і він завжди носив насіння, і йому допомагали його метелики, е, сонечко, е, зайчик і котик.
Угу.
Е, і на них всіх світило сонечко, а на того хлопчика падав град і падав дощ,
Угу.
бо він винищував е, рослини.
Угу.
Е, і ті е, метелики і тваринки це побачили. Е, і ще е, більше почали допомагати природі, а сонечко ще більше почало їм допомагати. І так вони весь час е, бігали, бігали, літали, літали, е, аж поки хлопчик не почав полювати на них. Він почав їх ловити.
Метелик?
А, ага.
Угу.
А тваринок у клітки садив. Е, і коли е, він всіх зловив, він почав е, дуже багато винищувачів робити е, і почав винищувати квіти. Але за ним весь час е, хмара ходила, а за тваринками сонечко, і він не розумів, що це відбувається.
Угу.
Але це сила добра і зла. Тваринки добрі, на них сонечко, він поганий, на нього дощ і град.
Угу.
Е, і тоді е, батьки його дуже здивувалися, коли побачили в домі у банках м, божу корівку і кучу метеликів у клітці тваринок.
Угу.
Вони всіх випустили і разом відновили природу. А той хлопчик злився, злився, е, винаходив е, всякі досліди, щоб знищити природу. Але батьки його за це дуже сильно покарали.
Угу.
Вони його у підвалі закрили на рік.
Ну, так йому і треба буде знати.
Ага.